Ми сьогодні зустрілися для того, щоб продовжити розширення філії кінологічного центру Головного управління національної поліції в місті Нетішині. Ця справа була розпочата два роки тому. Головне управління національної поліції чітко розуміє, що сьогодні кінологічна служба є досить важливою, і наші чотирьохногі друзі – це є наша одиниця особового складу, яка завжди поряд, яка сьогодні виконує ряд стратегічних завдань.
Два роки назад був відкритий в місті Нетішин кінологічний центр. Вони показали високі результати в роботі, тому ми вирішили з керівництвом ГУ Н П збільшити вольєри, збільшити штат собак. Є вже три спеціальних собаки і сім слідових собак.
Ми не зупиняємося, ми робимо все для того, щоб розширяти дану справу. В цьому році ми зробили все для того, щоб в Нетішині пройшло таке розширення. Попередній рік ми опрацювали дане питання, і на території ГУ Н П Хмельницької області було створено розплідник кінологічного центру, який забезпечує сьогодні всі області України.
За два роки наші собаки показали гарний результат, а саме вони розкрили ряд тяжких і особливо тяжких злочинів, серед яких було вбивство, пограбування, крадіжки. А також ми були відряджені в Київську область на деокуповану територію на розмінування. І під час ротації цієї ми, наша собака рік виявила схрон з боєприпасами Російської Федерації. Сподіваємося, що з розширенням кінологічного центру ми будемо показувати ще кращі результати і допомагати іншим службам в розкритті злочинів.